Так, отець Василь, поясніть, будь ласка, чому людину, яка втопилася, не відспівують на похороні священники у церкві? Ну, якщо є така практика, я вам скажу, колись така була практика. Е, як ми кажемо, ще це було за тих священників, які мене хрестили, та? Ті, які старої тої генерації. Ну, я вам так скажу, що якщо людина втопилася, то він або не вмів плавати, або навмисне пішов топитися. Знаєте? Піду топлюся у річці глибокій. Так? Тобто це е, було такий спосіб суїциду. Люди, хтось дуже боявся там вішатися чи ще щось, йшли топитися. Ну, це знають з тими потопельниками багато історій. У мене там був один теж парафіянин, що каже, піду втоплюся, все, надоїло це життя. Прийшов, а то було якось пізно трохи було, листопад. Розібрався, заліз у воду, каже, та ну, і вона така вода студена, не буду топитися. Передумав. Знаєш, часом добре так. І діло в тому, що діло в тому, що коли людина втопилася, трудно сказати, чи він втопився по необережності, чи він втопився навмисне. Розумієте? І раніше було питання, це стояло дуже серйозно. І до потопельників, любий, знайшли потопельника, його не хоронили, бо тому що він, напевно, самогубством покінчив. Лише тільки тоді, коли змож було доказати, що він по необережності, там, човен перевернувся, там, що сталося, впав з моста, ще там щось там, ну, тоді, можна тоді було хоронити, розумієте як? Тобто так е, серйозно відносилися до питання самогубства. Ну і заодно і людей виховували. Сьогодні церква пішла дуже назустріч, дуже назустріч. І єпископ дозволяють, що якщо людина там закінчила самогубством, родина приходить і просить, то прийти на похорон, похоронити без особливої паради, там, ще там щось. Бо тому що, хто там знає, може він в останні секунди десь там сказав: Господи, але я дурний, нащо то я то, то зробив? Покаюся, Боже, прости мені. Ніхто не знає, що людина думає в останню хвилину. І брати на себе таку відповідальність і її повністю засуджувати не треба. Хай Господь Бог собі з ним займається. Наше діло Богові Боже, кесарю кесареве, та? Тобто, що тут померло, похоронити, все. А Бог най собі там з ним розбирається. Знаєте, скільки сьогодні в часі війни гине людей, всяких.
Ну, я маю на увазі, впала бомба, значить, тут обвалився будинок, там то, то діти, то взагалі, люди взагалі невинні, понятно. Але є такі, що ходить, щось шукає собі, йому кажуть, нічого не чепай, нема це нічого. Ні, от там щось блищить, кинув, потягнув і витягнув е, бомбу, е, ту міну, яка автоматично мінується, і, і все, ще руки нема. Або, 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 або на смерть. І тоді як це рахувати? Це похоже на самогубство. Ні, не по необережності, але причина твоєї тупості – маєш смерть. Розумієте? І тому треба відноситися до цього дуже серйозно. І коли ми говоримо, що за потопельників, я думаю, я вичерпно пояснив. Це для того, щоб підняти цінність людського життя. І людина, яка виступає проти свого життя, самогубці, церква їх засуджує, тому що це є бунт проти Бога. Бунт проти Бога. Я вам ще так скажу. Загарбники, агресори, що прийшли на нашу землю, вони самогубці. Бо тому що вони йдуть з зброєю в руках, а це означає що? Що їх можуть убити. І коли загарбники йдуть на нашу землю, вони дуже близько, як самогубці, і будуть відповідати перед Богом, як самогубці. Наші хлопці, які захищають батьківщину, вони будуть як захисники в будь-якому варіанті. В будь-якому варіанті. І якщо наш солдат уб'є ворога, хто винуватий, що той ворог загинув? Путін і всі ті його команда, що їх послали. Всі смерті винуваті на тому, хто почав війну. Чи це наші воїни будуть звідси стріляти, чи вони будуть звідти стріляти. Кожна смерть винуватий буде той, хто почав війну. Але агресори будуть відповідати перед Богом. Ті воїни, які прийшли на чужу землю, захопили нас, почали війну, почали агресію, будуть відповідати перед Богом, якщо їх уб'ють, <laughs> як самогубці. Найвищу кару. Як називати наших хлопців, які зайшли на територію Білгородської області, Курської області? Агресори? Так є, ми захопили чужу територію, так воно є. Але внаслідок, внаслідок, щоб призупинити війну.
Ми не починали, не треба забивати папірчики. Так і є, ми захопили чужу територію, ми окупанти на тих територіях. Зараз робляться там військові адміністрації, і ми будемо ще їх там утримувати, так як положено по Женевській конвенції. Ми повинні ті території, які окуповані, ми маємо їх утримувати, щоб люди мали що їсти, у них було світло і так далі. Але ми суттєво відрізняємося від тих територій, які окуповані були з сторони Росії першими. То, що ми зараз робимо, ми хочемо зупинити війну. Любим способом. Так, ми будемо захопляти їхні території, ми будемо знищувати їхню інфраструктуру аж до Уралу і, може, далі, куди достанемо. І це правильно, бо тому що агресора треба зупинити. Так Бог робив завжди з грішниками. Коли його не слухалися, Бог посилав червоних змій у пустині на непослушний єврейський народ, і змії їх знищували, вони, вони вмирали всі. Бог посилав потоп на людей, на всіх. Бог посилав вогонь з неба і сірку, яка падала на Содом, яка падала на Гомору, через те, що люди не слухали. Переступ закону – кара. І ми сьогодні виступаємо в ролі тих, які будемо карати грішника, будемо карати агресора, який прийшов на нашу землю.